Всіх вітаю! Після виходу відео про мою саморобну грубу з'явилось багато питань, як же я вставляв скло в ці чугунні дверцята. Вирішив більш досконало розказати, можливо, комусь стане в нагоді. Зразу скажу, що ця інформація буде корисна не тільки для тих, хто збирається мурувати грубу там і переробляти нові дверцята, але й для тих, у кого вже груба зроблена і ви її удачно користуєтесь там багато років. З чого починав я? Купив чугунні дверцята звичайні, купив скло жаростійке. Скло замовляв на OLX, тобто там дуже багато пропозицій, можете вибрати, яке вам заманеться. Я брав японське, ну так, по крайній мірі, там писалось, що це воно японське. Так, вирізав, що робив далі? Засверлювався кожному куту сверлом четвіркою, а тоді розсверлював восьмеркою. Тобто просверлив 4 отвори і маленькою болгаркою 125-ю різав, щоб дойти до цього отвора. Щоб не було болгаркою такого нарізаного, якби зробив закладні цими отворами. Все, вирізав прямокутник. Скло я замовляв 210 на 210 міліметрів. Потім в магазині купив болти мебельні з закругленими шапками. 6 штук ось вони стоять у мене. До речі, скажу, що у покупних зі склом там тільки 4 ставлять чомусь по кутах. Я зробив 6 по дві сторони. Воно і вигляд має, і тримає нормально. Скло приходить уже з вогнетривкою стрічкою. Тобто підкладаємо цю стрічку під низ, прижимаємо скло і прикручуємо на болти. Все, нічого складного. Вид мають набагато краще, ніж глухі дверцята. Ну і ви бачите, горить, не горить, чи затухло вже, якби така імітація каміна, можна так сказати. До речі, основна заслінка в мене теж саморобна, вона не така висувна, а працює отак, перекриває. Там вона зроблена для фіксування зірочка з велосипеда задня. Ну, тобто я вставлю вам тут фото.
Зніму трохи ближче. Це ось заслінка прямого ходу або літнього ходу. Чисточна дверка. І ось там заслінка основна. Такий вигляд мають зблизька. Зараз відкрию. Ось так. На 6 болтах тримається скло. Заїхав в строймагазин, купив показати, що вам знадобиться, щоб поставити дверцята. Вірніше, скло у дверцята. Ну, тут, звичайно, не лякайтесь, тут багато я всього накупляв, щоб воно у мене було. Ну, ось дивіться, можна купити отаку штуку, це якісь полки вішать. Тобто ви її перерізаєте надвоє, і у вас вже виходить два кріплення. Або ось отаке, я не знаю для чого, це теж надвоє. Розсверлюєте під болт, під шостий. Ну і все, у вас виходить кріплення. Ще знадобляться ось такі меблеві болти. Окрім 6 болтів, гайок і тримачів, таких як я показав, вам ще потрібно буде замовити жаротривке скло. Пропозицій на OLX багато, тому в цьому проблем якби немає. І основне питання ми підійшли, чи варте воно того, чи потрібно це робити, чи можна одразу купити дверцята зі склом та й не заморачуватись. Ну дивіться, я тоді считав 5 років назад, вірніше 4, коли робив цю грубу і ставив дверцята, було вигодно. Ну і перед тим, як знімати це відео, я теж погуглив той сайт, там, де я замовляв ці дверцята, подивився ціни і хочу вам трошки розповісти по цьому поводу. Дивіться, звичайні чугунні дверцята стоять, їх ціна 1100 гривень.
Дверцята такі самі, тільки з вставленим склом, коштують 4 тисячі гривень. Ну, якби різниця 1100 і 4 тисячі. Ідемо далі. Жаростійке скло на OLX, там 20 на 20 я зустрів, ціна 360 гривень. Ну, тут у мене стоїть 21 сантиметр на 21. Ну, хай я беру там уже по максимуму, хай воно буде стоїть 500 гривень, не більше. За оці там болтики, гаєчки, ну, я за оцю всю кучу отдав 70 гривень. Ну, тут більше. Вам потрібно буде тільки 6 болтов, 6 гайок, ну там 50 гривень беремо. Хай 100 беремо. 500 і 100, там 600 гривень у вас піде на скло і на те, щоб його закріпити. Жаростійкий, полоску жаростійку оцю присилають разом зі склом. Тому її купляти не треба, вона вже буде в наборі зі склом. Ну і от рахуємо. Дверцята 1100 плюс 600. Получається 1700. 1700, а купити дверцята зі склом 4. Ну от висновок, 2300 люди беруть за роботу, щоб вставити це в скло в дверцята. Роблять вони так же само, як робив я, тому що дверцята на сайті видно, що не вирізані, і тут вирізані зі склом, а дверцята одні й ті самі. Ну, тобто люди вставляють так само, як оце роблю я вдома. Тут, друзі, кожному вирішувати окремо, чи купляти зі склом, чи самому вставляти. Але ж кому подобаються ось такі двері зі склом, щоб видно було, як горить у вас огонь, вогнище. Даже в старих дверцятах ви там затратите тільки на скло гроші і на оці тримачі. Забув розказати, як вставити в старих дверцятах. Дивіться, кожні дверцята, вони на таких штифтах. Тобто ми витягуємо два штифта і дверки спокійно. Це любі дверки так зроблені, і любі дверки можна вставити скло. Тому ви вийняли два штифта, зняли дверцята, вирізали, просверлили 6 отворів, зафіксували скло, все, і поставили назад. Все дуже просто, нічого заморочного нема. Сподіваюсь, це коротеньке відео стане комусь в нагоді. Всім бажаю гарного настрою, здоров'я, миру нам всім. Всім до побачення.